Можемо вносити зміни на протязі своєї діяльності. Я пропоную прийняти це в цілому, якщо нема зауважень. Хто за це, прошу голосувати. Спасибі. Проти? Утримався? Нема. Одноголосно. Спасибі. Слідуюче питання. Про постійні комісії. Про постійні комісії Ужгородської міської ради. Значить, Щадей Віктор Іванович, секретар ради, будь ласка, доповідайте.
Є пропозиція відповідно до пункту другого частини першої статті двадцять шостої, частини другої статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні утворити наступні постійні комісії Ужгородської міської ради. Комісія з питань бюджету, фінансів, оподаткування, комісія з питань економічного розвитку, планування, інновацій, інвестиційної промислової політики, транспорту, зв'язку та енергетики, торгівлі, підтримки підприємництва та регуляторної політики, комісія з питань майнової політики, власності та приватизації, комісія з питань законності, правопорядку, регламенту і депутатської етики, комісія з питань раціонального використання земельних ресурсів міста, комісія з питань житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури та екології, комісія з питань освіти, науки і культури, молодіжної політики і спорту, міжнаціональних, міжконфесійних відносин, комісія з питань розвитку міжнародної співпраці та туризму та комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Я розумію, що, можливо, у когось будуть питання, але я пропоную це прийняти за основу для початку. Хто за те, щоб прийняти цей проект рішення за основу, прошу голосувати. Спасибі. Проти? Утримався? Нема. Дякую. Які є зауваження до цього проекту рішення? Пропозиції? Прошу оголосити, якщо є. Депутат Доктор.
У нас була постійна комісія з питань користування, оренди, приватизації землі, архітектури та містобудування. Зараз просто раціональне використання земельних ресурсів. Тобто всі питання власності, приватизації йдуть на майнової політики, наскільки я розумію, так?
Ми зробили це по типу Київської міської ради і е, запропонували таке рішення. І ще є якісь питання, пропозиції?
А що раціональне використання?
Оголос... Оголосити це чи ні? Значить, поступило до депутата Кіндрата, просимо до проекту сімнадцять додати ще постійну комісію з питань екологічної, економічної діяльності, інвестицій та транскордонного співробітництва.
Зовнішньої інвестицій.
Ну, другий, номер два.
Просто вона повторює другу комісію і восьму.
І, і восьмий.
Та нічого не повторяє.
Значить, давайте ставимо на голосування. Хто за те,
Туризм не має відношення до інвестицій.
хто за те, щоб включити в склад?
І до, і до міжнародного туризму. Це, це різні, різні, різні процеси.
Ну, давайте тоді слово беріть і об'ясняйте. Нема питань? Значить, хто за те, щоб включити ще додатково таку комісію в склад? Прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Так, підрахував? Скільки?
Значить, за шістнадцять, проти двадцять шість, утрималися вісім.
Спасибо. Пропозиція не пройшла. Я вважаю, що цей треба допрацювати. Олексій. І на слідчу сесію можемо винести. Але вона повторюється. Зараз я бачу, в двох комісіях є ті питання. Нема питань, можемо ще внести, але давайте або на слідучу сесію, як буде готово все, можемо внести ще і дві, і три комісії, як хочете. Питань зовсім нема, але треба, щоб вони не повторювалися. Так, значить, ми оголосили, проголосували за основу, питання до, до внесення не проголосували, не набрало кількості, тому, тому я вас прошу прийняти в цілому цей проект рішення і ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти цей проект рішення в цілому, прошу голосувати. Прошу підтримати, не, не треба робити з цього. Спасибі. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Значить, а где? Мне нужна консультація. Голів, е, так, Біляков, будь ласка, е, голова фракції партії вашої, то є Прочаниця, підійдіть, будь ласка, сюди. Андрій, будь ласка, сюди.
Е, Біляков є? Я щось не бачу. Хорошо, договорились, спасибо. Так, переходимо до слідуючих рішень, які включили до порядку денного. Значить, про розгляд протесту прокурора. Розглянувши протест прокурора міста Ужгород, так далі, про перейменування вулиці, керуючись статтею двадцять сім Закону України про прокуратуру, задовольнити протест прокурора міста Ужгород на рішення Ужгородської міської ради про перейменування вулиці. Ну, ви знаєте, про що йде мова, і я навіть не хочу, мені неприємно про це говорити, але є протест, я прошу його задовольнити. Хто за те, щоб задовольнити протест прокурора по перейменуванню вулиці, прошу голосувати. Спасибі. Хто проти? Хто утримався? Нема, одноголосно. Так.
Так, я говорив про це рішення. Я не знаю, для чого це було зроблено, але це абсолютно аморально для нас з вами особисто. Ми з вами не знаємо, як вилізти з сьогоднішньої боргової ями бюджетної, яка є в місті, а це рішення якраз уже після виборів було прийнято. І всі бачили, хто приходить, хто заходить і хто буде вирішувати питання. Ми знаємо, що рішення, в принципі, моя позиція ще на самому початку була неправильна міської ради. Але сьогодні, наприкінці каденції, минуле скликання просто прийняло таке рішення безвідповідальне. І в зв'язку з тим, що е, опротестоване, знаходиться в суді, воно не прийняло законної сили рішення сесії, а прийнято е, рішення суду, а прийнято рішення сесії, я прошу відмінити це рішення сесії і скасувати рішення сесії міської ради п'ятого скликання від другого листопада, другого листопада десятого року шістнадцять сорок чотири. Значить, хто за те, щоб проголосувати за основу, прошу голосувати. Ви знаєте, про що йде мова, не треба тут лукавити нікому. Хто проти? Хто утримався? Є у когось питання по цьому?
Віктор Володимирович, а про яке рішення йде мова?
Нема. Значить, дивіться, двадцять п'ять гривень, які були за п'ять, за чотири з половиною роки, збиралися в інфраструктуру міста. Сьогодні поверта... після виборів прийнято рішення, не знаю, і будемо розбиратися, кількісний склад був чи ні, прийнято рішення, щоб повернути уже сорок мільйонів. Звідки ми їх візьмемо?
Ні, а надалі що? А надалі вже не будуть їх?
А? Ми відміняємо це рішення, тому що воно неправомочне його рішати, тому що в суді знаходиться в апеляційному, і не, не було прав, не було чинності, щоб його приймати. Тож, то, що прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Я прошу десятихвилинну перерву, тому що не узгоджені позиції по головам комісій і секретарям, щоб прийнято вже остаточно по прізвищам. Добре? десять хвилин. Фракції, будь ласка, попрацюйте разом.
Так а що у вас?